Привіт, моя маленька, моя дорогоцінна дівчинка, з очима, в яких живе цілий світ. Пробач мені. Пробач за всі ті миті, коли я забувала про тебе, забувала сказати найважливіше. Ти неймовірна. Знаєш, ти сама краса, змішана з відвагою. Ти пережила стільки бур, про які навіть дорослі бояться думати. А я так рідко зупинялась, щоб прошепотіти. Подивись на себе, ти диво. Ти пройшла крізь усе це, і ти тут. Я забувала казати, яка ти молодчина. Кожна твоя сльозинка, кожне здерте колінце, кожен страх, пережитий у самотності, усе це було подвигом, а я мовчала. Частіше я казала тобі інше. Тихо, не плач, не кричи, не смійся так голосно, не проси, не мрій так сміливо, сховайся, замри, будь зручною, не завдавай клопоту іншим. Я затикала твій щирий голос, я соромила твої найсміливіші пориви. Я змушувала тебе ховати своє дике, прекрасне світло, бо світ здавався надто крихким для нього. Моя хоробра дівчинко, ти заслуговуєш не тиші і затишних куточків, ти заслуговуєш балконів, залитих сонцем, гучного сміху, за який не соромно, сліз, які льються рікою, коли боляче, і ніхто, чуєш, ніхто не посміє сказати тобі «не плач». Ти заслуговуєш мрій таких великих, що ними можна вкрити все небо. Право кричати, співати, помилятися, просити, бажати, бути надто яскравою, надто гучною, надто живою. Я більше не змушу тебе мовчати. Я не залишу тебе саму в темряві дитячих страхів. Я тут, твоя доросла, твій захист, твоя найвідданіша любов.
Я триматиму твою руку в долонях і шепотітиму без кінця. Я бачу тебе, я пишаюсь тобою, ти досконала, ти моя найбільша гордість, ти в безпеці, я з тобою назавжди. Ти можеш бути собою з всіма тріщинками, смішинками, гримасами, бурхливими сльозами і незручними питаннями. Я люблю тебе, таку справжню, і я більше ніколи, ніколи не покину тебе. Обіймаю тебе міцно-міцно, твоя доросла я. І запам'ятай, ти цілий всесвіт.